І сьогодні, у день запису, 4 липня 2018 року, минає 60 років з дня народження одного з найкращих українських поетів другої половини ХХ століття Ігоря Римарука. Так сумно і якось не віриться, що його вже більше як 10 років немає з нами. Цей поет, який був один з уособленням поетів-вісімдесятників, був одним з найважливіших у нашому поколінні. І я дуже радий, що сьогодні в студії є його давній побратим Василь Герасим'юк. Вони один одному присвятили чимало віршів, багато пудів солі разом з'їли. Колись ми працювали, всі втрьох зустрілися у видавництві «Молодь», в поетичній редакції, працювали в одній кімнаті. Це були дуже гарні такі плідні творчі роки. Василю, прошу, скажи про Ігоря.
Ігор це, як кажуть, от, наприклад, про Драч ціла епоха. Про Ігоря теж можна так сказати, але я б сказав якось так, що це душа нашого покоління, тому що він був і свого роду літописцем нашого покоління. Він навіть поему писав саме про покоління, і з цієї поеми лишилося тільки фрагмент. І, тобто він друкував вже не раз, і ці всі фрагменти він з'єднав в один, і це називається уривок з поеми. І тут кожен, хто уважно буде читати, знайде про наше покоління, про покоління вісімдесятників, про яке він, до речі, писав і раніше. Там є такі напівіронічні, напівжартівливі, такі легкі, скажімо, вірші, які мають досить такий суворий підтекст. Що він сказав, що якось так ми прийшли, що таке враження, що їх наче нема, що їх наче не було.
Наче й не було.
Та, наче не було. І він закінчує, що може їх вигадати треба, може нас вигадати треба, якщо немає нас. Тобто вже таке в суспільстві щось незрозуміле коїться, що вже, і, здавалось би, і вірш є, і поезія звучить, і неможливо ж без цього всього далі існувати. Ось. А от немає такого якогось утвердження, якогось такого рокотання, такого бурунного, як було в попередньому поколінні. Наче такого і немає, але водночас є якісь такі от, глибоке проникнення в щось таке, що раніше не було. Ну, одне слово, такий він був.
Я би, знаєш, тебе перебив, я би, для мене, в моїй уяві, душею нашого покоління був саме ти, а Ігор справді літописець нашого покоління, такий бажанівського кшталту, і недаремно він і створив першу антологію, яка називалася «Вісімдесятники».
Так.
Ми сьогодні про антологію говоримо української поезії ХХ століття, а от одну з таких найпомітніших антологій створив саме Ігор. Вона називалася «Вісімдесятники»,
Та, безперечно, бо він відчував той час. Чому я сказав, що душею він був, бо він, як ніхто, відчував цей час. Він цей час, кожен з нас мав якийсь персональний свій, суб'єктивний час. А в нього теж був, звичайно, свій персональний час, але він якось відчував взагалі загально. От я помітив наш час нашого покоління саме з цього уривка, і це не просто такі якісь відчуття імпульсів, які до нього ніхто ще не зафіксував художньо, а це просто воно на тактильному рівні, на рівні першої сигнальної системи, коли ще слова нема. Це як ось чимось гарячим до шкіри. Я вже не говорю я не тільки про такі ось визначні там всякі, те, що збиває тебе з ніг, а просто таку звичайну якусь музику, там, в стилі джаз, в стилі, ну от початок. Це юності мотиви опівнічні, це карнавальний дим довкола плах, двосічний дотип і свіча у січні, бравада крові й бородатий страх – це все, що мав за кучерик на шиї. Це дім, де рок оброком, а за крок з пожовклих довоєнних сторінок співали соловецькі солов'ї. Чи думав ти, який у них хосен? Та вже світало і лунав Дассен. Тобто він це зразу наше покоління поставив в контекст. Тут і розстріляне відродження, і попередник, і навіть той Дассен, так.
яке приходить до нас.
І Дассен той, який справді, от тепер скільки ми не чули цих естрадних солов'їв, а оцей неповторний темп Дассена, так, таке наш товар.
Так, він був для нас відкриттям якимось, так? На рівні бардів якихось, так?
Так.
Але, знаєш, для мене Ігор почався, власне, оцим віршем. Вже сніги відлунали, і весна відмовчала, і втрат вже, здається, не видно з густого на сутінки літа. І немов заклинання повторюєш, у листопад не ступити удруге, немов у ріку Геракліта.
Скільки лиць і легенд замуровано плином води, скільки ж чутно мелодію, де ще на світі слова є, і розбризкану тінь ти благаєш, о, переклади, жінка з берега того, про що вона нині співає. Про багряне на білім, про листя в обличчя навскіз, чи про те, що тобі не здолати такої напруги, повернутись удруге в осінній засвічений ліс, зупинити ріку, ніби мить, і ступити удруге. Ігор Римарук. Ми говоримо сьогодні саме про цього поета, і якому саме сьогодні ми би були раді святкувати разом з ним його 60-річчя.
Так, я сьогодні згадую, от рівно 10 років тому я був на останньому його дні народження, ми святкували 50 років, святкували в Дарниці у майстерні нашого доброго друга Володимира Гарбуза. Ось там така майстерня на останньому поверсі, а ми вилізли просто на дах, і на даху київського будинку, ось де було і старий Київ видно через Дніпро, і там новобудови, і то все інше. І ми так оце у Гарбуза, на даху у Гарбуза. Це у мене був навіть такий цикл телепередач про наше покоління, ну тобі ж про художників. А тут Ігор, він був якийсь сумний, і не те, що про вірші ніяк не йшлося, але якась була така водночас якась насторожена, напружена, і по-друге, якась така мить, що не відчувалося, що це щось, ну, така напруженість, звідки воно це все. Але відчувалося, що це все в часі якось діється. І як дуже така, ну, дуже потрібна і необхідна, а потім, здавалося б, як би без неї, оця потім обставина, що прозвучав телефон вітальне поздоровлення Ліни Костенко. Ми сидимо там на даху, в таких кріслах, хто де, хтось встав собі, хтось курить, хтось це просто ходить. Ось, і в цей час Ігор розмовляє з Ліною Василівною. Це було дуже, всім дуже приємно було. І це все було відчутно на цьому даху, над Києвом, у цьому серпні, коли ще, от я дуже тонко і здавна люблю цей місяць, коли ще наче нічого, ніяких ще рішенців немає, а вже все зрозуміло, все всім ясно.
Так, Ліна Костенко завжди вирізняла Ігоря
Так.
Так, так.
серед всіх поетів.
І це було, і то відчутно було, що ми в часі. От ти тоді відчував, коли от вони, ми там, той з тим розмовляє, той з тим щось це, а він розмовляє з Ліною Костенко, і я збоку сиджу, відчуваю, от ми в часі, ми живі, ми вже зафіксовані. Ми так даремно, нас вітер не, з цього даху не видмухає, не змете.
Не змете. А я прочитаю, я трошки переміню тему. Я завжди любив Ігорові інтимну поезію. У нього і життя було таке насичене любовними переживаннями, і він справді як поет мав чимало дружин <laughs> і чимало віршів їм присвячував. Ось один з них називається «Дощ». Зринив провалля Бог на золотих вітрах, сном обів'є обох, як золотим плющем, і золотим мечем доля прогорне страх, і пропалю твій дах я золотим дощем. Може, й не золота ця золотиста сіть, але тріпоче в ній передчуття Христа. Слухай чорний дощ, як Україна спить, а золотий шука сонні твої уста. Ігор Римарук.
Так, це безперечно, тут почуття таке безкрає, безмежне, але скрізь він у часі. От я сказав, то як в момент
Але дивися, дах. Ти про дах говорив, а тут я якраз про дах.
так, ото полудня віку, це останній його день народження, який він святкував, і от я, то мені назавжди, звичайно, залишиться в пам'яті. І це в часі, навіть і це, що ти сказав, справді, любовна лірика в нього дуже тонка, одна з найтонших, таке письмо дивовижне. Але теж в часі, і теж в історії, теж все не випадково, це все от воно так зафіксовано. Багато в нього таких віршів, ось біля мене перед очима. Я не знаю, звідки ти прийшла, з майбуття чи з давнього завіту, з тихого грудневого тепла, чи з ріки, що рве несамовито нить віків. Не знаю. Сотні рік ти злила і залила півсвіту. Я не знаю, хто той чоловік, що в твої сліди не захололі падає губами, як в потік, і над гулом вод гілляки голі тулить ніби руки до чола, де шукати? Дякувати долі, я не знаю, звідки ти прийшла.
Ще один любовний вірш.
Слово важкому, як жменя землиці, світять ще лиця, тліє ще глиця, в чорнім багатті чорного плаття Ольга Марія, Ольга Марія, чом ми такими є молодими? Вчора твоїми руками блідими витиснув профіль крику в корія, випалив тишу твоєю сльозою, Ольга Марія, в пагорби темні, вирвався вересень з палеозою, дикі ж які його крила підземні, чом же я бачу в лісі осіннім білу сорочку, вишиту синім, свіжої глиці, синя завія, Ольга Марія, Ольга Марія.
Так, безперечно, музика, перш за все. І в одній книзі, яка може бути його вершиною, звичайно, це, звичайно, ми нагадуємо Маланюка. Маланюк про діву обиду сказав, це важливе слово, і цей символ вже був ось якось так заторкнутий. Ну, по-маланюківськи, звичайно, в його стилі, з його почерком, тому що для нього ознакою стилю була бездержавність України. Він сказав, вікова бездержавність України — це є одна з ознак мого стилю, і це було абсолютно так. Ось.
Але на Ігоря дуже мав великий вплив знайомство з Маланюком, бо ми не мали можливості познайомитися в такій юній юності, так? І коли вже Маланюк прийшов до нас, то я в кількох віршах побачив, що такі невипадкові перегуки, такі нарочиті перегуки з Маланюком. І не тільки в «Діві обиді». Я коли готував книжку вибраного, я це побачив з таким, що він хотів з ним говорити, з Маланюком, його якимось цитатами.
Так, це співрозмовник. Ну, я сказав, ці позви з часу, це з часом це характерно. Я хочу, як оцей, ми взяли оцей інтимний його, як оцей мотив, як він стає абсолютно історіософським. Мить вже тут тільки оця музика, яку ти і в першому, і в другому вірші, вона просто лилася, і раптом вона абсолютно органічно, вона стає історіософією його. Оце в нього історіософія і взагалі його світогляд, він був, його там важко розділити не те, що на якісь там жанри чи на якісь там, ось, а навіть на жанри мистецькі, де закінчується музика, де починається його живопис, а де взагалі чиста історіософія. І теж можна прочитувати на певному поверсі сприйняття як любовний вірш, але вірш водночас із таким різким історичним протиставленням різних начал, світлого, темного, ну і взагалі драматично, те, що характерно для нашої, зокрема, історії.
Ось заглавний вірш «Діва Обида». Стали над прірвою, хто по той біч, темні обидва. Плакала в ніч із коханих облич діва Обида. Хтось упаде, бо немає для двох місця на світі, душу якого заманює Бог в порваній сіті, вже прикипіла до тисячі пліч траурна бенда, кликала пріч із пекельних сторіч діва Обида. Вже перейшли чудеса і хрести, нетрі й скали, люто гнучи задубілі хребти, що там шукали? Віщого слова, погибелі чи їдла для бидла? Ще озирається, нитку рвучи, діва Обида, може, душа спопеліла до дла, не озвіріє? Чом же ти імення обиди взяла, Діво Марія?
І ще я хочу завершити нашу програму про Ігоря Римарука дивовижним одним пізнім віршем в його творчості. Вірш «Пейзаж». У нього кілька пейзажів є, це один з них. Снігопад оповив монументи, ріку й терикони. Замітає собак, гірників, а тебе обмина. Ці порожні церкви, триголові, неначе дракони, ці вугільні обличчя, шифровані, мов письмена. У розтрісканім дзеркалі неба дими і ворони. У щербатім горнятку останній ковточок вина, закурити в кав'ярні, начхавши на всі заборони, позирнути на жінку, яка неземна і сумна, до театру доплентатись. Вчора гуділа прем'єра, а сьогодні неділя, німує зима срібнопера, золотий Солов'яненко на перехресті мовчить. Повертайся до готелю, за вулками годі тинятись, Ерос тут не живе, розкриває обійми Танатос. Осипаються штольні свічат, обривається нить. Ігор Римарук.